Електронна читальна зала розрахована на п'ятдесят робочих місць і надає читачам доступ до електронної інформації, фонду повнотекстових електронних документів, віртуально-тренінгової системи навчання, сайту бібліотеки, електронного каталогу, нормативних баз даних, ресурсів інтернет та баз даних на сі ді-дисках. Студенти та викладачі, які оволоділи електронними пошуковими технологіями, зібралися разом, щоб взяти участь у цьому заході. У рамках презентації були проведені конкурси, що посприяли підвищенню інформаційної культури усіх користувачів, кращий студентський рекламний проект, найкращий користувач, визначили і найактивнішого користувача електронними інформаційними ресурсами, а також ювілейного тридцятитритисячного користувача. Усі переможці отримали нагороди, а основну мету цього заходу визначили як ще одну можливість залучення студентів та викладачів університету до широкого використання інформаційних електронних ресурсів бібліотеки як у навчанні, так і у науковій праці. Недарма ж говорять, хто володіє інформацією, той володіє світом.